Ну а тим часом президент Сполучених Штатів Трамп заявив, що Ізраїль та Іран домовилися про повне і остаточне припинення вогню на 12 годин. За його словами, уранці 24 червня воно вже почалося. Про це він написав у соцмережі X. Трамп зазначив, що під час кожного припинення вогню сторони залишатимуться мирними та шанобливими. Він висловив упевненість, що домовленість буде виконана, і привітав Ізраїль та Іран з тим, що вони проявили витривалість, мужність і розум, щоб закінчити те, що, за словами Трампа, варто було назвати 12-денною війною. Далі цитую. «Ця війна могла тривати роками і знищити весь Близький Схід, але цього ніколи, цього не сталося і ніколи не станеться». Вже згодом у своїй соцмережі Truth Social Трамп наголосив, що припинення вогню між Іраном та Ізраїлем набуло чинності. Припинення вогню набуло чинності, будь ласка, не порушуйте його, написав Трамп. Росіяни хочуть провести літню кампанію, впродовж якої досягти якихось результатів до осені. Поки що їм цього не вдається. Про це заявив речник ОСУВ Хортиця майор Віктор Трегубов. Наразі ця кампанія вже активно йде. Вона розпочалася наприкінці весни. Ефекту вона поки що не має, але вони, певно, хочуть якихось частково успіхів і впевнені у своїх силах, розповів речник. Він додав, що не вбачає наявності конкретної символічної дати, на кшталт 9 травня, на яку б орієнтувалися росіяни в прагненні захопити українські міста. А ось Європейський Союз прагне до кінця поточного тижня затвердити 18-й пакет санкцій проти Росії. Про це заявила глава дипломатії ЄС Кая Каллас в Брюсселі. Вона переконана, що пакет санкцій Євросоюзу проти Росії буде затверджений до 29 червня. А ще додала, що кожна санкція послаблює здатність Кремля вести війну. Нове жорстке обмеження цін на російську нафту залишається на порядку денному, наголосила Каллас. Раніше міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявляв, що Угорщина та Словаччина вирішили не підтримувати 18-й пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії. У підсумковій заяві саміту НАТО в Гаазі будуть важливі формулювання щодо України. Про це під час прес-конференції заявив генсек Альянсу Марк Рютте. У комюніке, яке зараз узгоджено послами, ви знайдете важливі формулювання щодо України, включно з пов'язаними з витратами та обороною на період до 2035 року і необхідність того, щоб Україна продовжувала боротьбу. Це чітке зобов'язання союзників, сказав генсек Альянсу. Рютте розповів, що під час саміту відбудеться одне засідання з 32 лідерами, які братимуть участь у саміті. Також буде окреме засідання з ЄС і багато невеликих засідань. Очікується, що президент України Зеленський візьме участь у різних форматах.
А ось спеціальний посланець президента США Кіт Келлог заявив, що під час зустрічі із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком обговорювалась війна Росії проти України. Про це Келлог повідомив у понеділок у соцмережі X. За його словами, американська делегація зустрілася з Лукашенком та його оточенням у Мінську. Під час візиту заступник спецпредставника Джон Коул обговорив питання двосторонніх відносин між Сполученими Штатами та Білоруссю. У результаті перемовин, за словами Келлога, вдалося досягти домовленості про звільнення 14 політичних в'язнів із шести країн, зокрема Японії та Польщі.
Я обговорив війну між Росією й Україною і те, як президент Дональд Трамп докладає всіх зусиль, щоб зупинити війну і покласти край вбивствам. Президент Трамп продовжує зміцнювати мир силою.